Інсульт є однією з головних причин смертності та інвалідності в усьому світі. Виникненню інсульту сприяють підвищення артеріального тиску більше 140 на 90, цукровий діабет, паління, ризик зростає в 6 раз, зловживання алкоголем, ризик зростає в 3 рази, ожиріння, порушення ритму серця. Перші ознаки інсульту – несподівана слабкість або оніміння в обличчі, руці, нозі або половині тулубу, погіршення або втрата зору, утруднення в мові, несподіваний сильний головний біль без очевидної причини, запаморочення, нудота, блювота, втрата рівноваги без явної причини.
Якщо у вас або ваших близьких мають місце вищезгадані прояви, терміново викликайте швидку допомогу або звертайтесь до лікаря.
Не чекай тривожного сигналу. Інсульт, інфаркт серця, атеросклероз, порушення роботи нирок, сліпота – ось наслідки підвищення артеріального тиску. Кожен повинен знати, оптимальний артеріальний тиск складає 120 на 80 мм ртутного стовпця, але не повинен перевищувати 140 на 90. В разі відхилення від норми негайно звертайтесь до лікаря.
Шановні телеглядачі, черговий випуск програми «Візит до лікаря» завершено. Творча група програми «Візит до лікаря» бажає вам здоров'я та гарного настрою. Зустрінемось за тиждень на цьому ж каналі. Бувайте!